Скільки часу потрібно для того, щоб новачок почав заробляти на власному швейному бізнесі? Це залежить від декількох факторів. По-перше, потрібно врахувати час на навчання та підготовку. Треба підготувати персонал, навчити його шити або ж навчитися певним технологіям, вивчити ті речі, які будуть потрібні саме вам для ведення вашого бізнесу. Після цього настає час на розробку власних продуктів і послуг. Цей процес може зайняти від кількох тижнів до декількох місяців, залежно від складності проекту. Коли продукт чи послуга готові, настає час на маркетинг та просування. Важливо враховувати, що побудова клієнтської бази займає час, і новачку може знадобитися кілька місяців на те, щоб її сформувати. Отже, цей процес може зайняти від півроку до року і більше, залежно від індивідуальних обставин та наполегливості новачка. Підписуйтесь на мій блог, тут багато про швейний бізнес.